Чому часом ми не доводимо справи до логічного завершення? Давайте в цьому відео коротесенькому пофілософствуємо і дійдемо до розуміння, що ж робити, щоб все ж таки доводити свої справи до закінчення. Вітаю вас! Ви на каналі Реальна жінка і з вами Світлана Горобій. Я впевнена, що кожна людина впізнає себе, коли з'являється ідея, і ти вже починаєш їй надихатися. Вау, зараз я і тому подзвоню, і тому подзвоню, і поділюсь, і розкажу. Наприклад, от як в мене теж нещодавно з'явилася ідея, давайте буду на своєму прикладі. Я любила в дитинстві дивитися передачу, от це така перезагрузка, знаєте, коли беруть жінку і починають її з точки зору там психології налаштовувати, з точки зору краси, підбирають стилісти одяг. І це так класно, коли ти на початку бачиш один образ жінки, да, а потім, коли вона виходить, зовсім інша жінка, всі такі: вау, як класно, які зміни. І в мене теж виникла така ідея. І я, виходить, сіла і почала думати, а що ж мені потрібно, щоб реалізовувати цю ідею? І вже підгружалися сумніви, тому що, щоб це все реалізувати, потрібні гроші і потрібна підтримка інших людей. І ось як часто, да, оця ідея і залишається нереалізованою, тому що, наприклад, а якби я там підійшла до однієї людини і поділилася цією ідеєю, людина зі свого бачення вже могла мене не підтримати або сказати, чому ні. Да? Тому що, наприклад, це потрібні гроші, ну це я сама в цей роздум пішла, що це потрібні гроші, це потрібні люди, наприклад, перукар, а перукар хоче, щоб йому заплатили, і це мені потрібно сформувати бюджет. І тому, наприклад, я цю ідею вже трошки залишила на потім, коли в мене знайдеться інвестор або людина, яка готова буде підтримати цю ідею. Плюс я почала розмірковувати, які жінки мені для цього реаліті-шоу нехай буде потрібні. І це все стикнулося з тим, що багато є факторів навколо мене, і я не знаю, як їх реалізувати. І я не розумію, до кого мені звернутися, до якої людини, щоб вона мене підтримала, і ми разом почали рухатись. І так часто буває в житті іншої людини, що, наприклад, людина підходить з цією ідеєю і хоче отримати підтримку, але не отримуючи, а навпаки, чуючи якісь сумніви, людина вже в голові починає прокручувати, а може не варто, а скільки це грошей, а як це реалізувати? І тоді ми відмовляємось від реалізації цієї ідеї. І які ж наслідки від нереалізації цієї ідеї і що буде зі станом людини? Ну дивіться, коли ми залишаємо цю думку, що ми робимо? Ми зневірюємося в себе. Це перше.
Зменшується наша самооцінка, да, тому що не вистачає цієї впевненості. Якби, наприклад, я була більш впевненою, то я б в деяких моментах була наполегливою, і це приводило до інших результатів. Виходить, що людина відчуває невпевненість, зневірюється в себе, бо вона не знає, як реалізувати, да, цю ідею, завершити цю дію. І що ж потім? І потім дійсно з'являється такий трошки апатичний стан. І коли один раз це не реалізував, інший раз не реалізував, то дійсно вже якби і взагалі не хочеться робити дії. І ми приходимо до того, що ми взагалі перестаємо робити дії. Але ж як все ж таки довести цю справу до кінця? По-перше, ще хочеться додати, якщо у людини виникає страх, то варто сісти і приділити собі там 10-15 хвилин, взяти там, наприклад, аркуш, як я це теж зробила. Я виписала цю ідею, те, що мені потрібно, прописала там свої певні страхи. Тобто я не в голові це прокручую і залишаю на рівні думок, а я це виклала в зошит, і я вже дивлюсь, ага, і розумію, що в цих моментах і що мені потрібно. І я знайшла, який супротив в мене є, да, який страх, тому що, ну, якби, це така велика ідея, велика реалізація, і під це дійсно потрібен такий колектив людей, які теж будуть в цьому зацікавлені. І що ж робити, да, вам теж, якщо ви стикнулися з такою ситуацією, то варто все ж таки її реалізувати. Хоча б навіть так, як ви можете це зробити зараз. Або, наприклад, звернутися до експерта, до спеціаліста, порозмовляти з людиною, яка не знаходиться конкретно у вашій цій ситуації, і вона бачить трошки збоку і може вас надихнути на те, щоб ви продовжили це діяти. Так само, як і вчора в мене сталася цікава розмова, під час якої ми з жінкою роздивилися її ідею, і дійсно ми знайшли цінності, ми знайшли розуміння, що, наприклад, на кожному етапі життя, чим більша ця ідея, чим більше ця справа, нехай буде так, то буде підніматися страх і нерозуміння, як я це зроблю. І варто включити такого мрійника, знаєте, як кажуть, інтелект мрійника. До чого це? Наприклад, якщо я хочу цю реалізувати ідею з реаліті-шоу, то я тоді розумію, що під цю ідею можуть швидко підтягнутися люди, і яка моя тут задача, да, з ким покомунікувати. І починати це робити, тобто починати втілювати маленькими діями. Навіть якщо на цьому етапі не знайдеться цих зацікавлених людей, я впевнена, тому що це моя ідея, я хочу дати їй життя, і я впевнена, що з часом вона проявиться. Тобто, коли я буду стояти, як то кажуть, на своїй вірі, вірити в цю ідею, буду підкріплювати впевненість в собі, то тоді ця ідея реалізується. І вона реалізується, і ми побачимо себе, що я змогла, я це зробила, і це дасть такий внутрішній заряд енергії ще далі продовжувати діяти. І тому дуже часто, щоб не зливати цю ідею чи якесь бажання, то все ж таки варто його довести до кінця, навіть якщо ми на шляху зустрічаємо якісь сумніви чи страхи. І це нормально, це такий етап, кожна людина його проходить. Тож, як доводити справи до кінця? Якщо ви зустрічаєтесь із внутрішнім опіром, то варто подивитися, що ж це таке – страх, сумнів або відсутність підтримки, і знайти людей, які готові підтримати цю ідею. Я впевнена, що в полі у нас завжди є люди такі, до яких можемо звернутися, які нас підтримають. І зараз дуже багато експертів, тому обирайте свого спеціаліста, який допоможе вам зрушити з місця, тобто прибрати цей сумнів, і ви легше почнете діяти і повірити в себе. Бо саме віра в себе дає енергетичний заряд, і ви на цьому потенціалі готові діяти. Отже, якщо ви шукаєте рішення, я як тета-практик можу вам його дати. Я дуже легко знаходжу обмеження, якщо вони є, і можу показати, в чому ваша сила. Тому я в описі залишаю свої контактні дані, ви можете зареєструватися і звернутися на консультацію. Я сподіваюся, що це відео стало для вас цікавим, і все ж таки ви будете доводити справи до кінця, бачити в собі цей потенціал, радіти йому, і це вам буде давати ще більше готовність діяти, робити і втілювати ідеї. З вами була Світлана Горобій. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поділіться цим відео з іншими людьми. Дякую за увагу!